Наступні вправи можна робити принципово в різних положеннях. Мені це приємніше і е, зручніше робити стоячи. Тобто ми беремо, зчіпляємо руки в замок на потилиці, залишаючи, залишаючи голову прямою, тобто шию не згинаючи, починаємо потихеньку тиснути руками вперед, а м'язами шиї, задньої групи м'язів шиї, робити супротив цьому. Тобто ось таким чином. Ми тиснемо вперед, а утримуємо м'язами нерухомо. Тобто статичну таку вправу робимо. Ну, в принципі, мінімум це умовні вісім секунд. Цільовим часом такої вправи є приблизно хвилина. Спочатку починайте з невеликої тривалості. Відчуття має бути після того, як ви закінчите, знову-таки легкою, легкого стомлення у м'язах і такого тепла по групі задніх м'язів, задній групі м'язів шиї. Ну, мені просто вже набридло зараз показувати це на камеру. В принципі, я це роблю близько там хвилинки, півтори-дві тощо. Ось так. Але, знову-таки, варто тут дивитися, щоб інтуїтивно, рефлекторно не, не згинати ось шию, ось тримати її прямою. І тиснути ось так. Окей?